Київ продовжує допомагати нашим захисникам. І сьогодні від громади столиці бійцям п'ятої окремої київської штурмової бригади Збройних сил передали ще дві тисячі безпілотних авіакомплексів на сто мільйонів гривень. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Нагадаю, цього року Київрада вже спрямувала понад п'ять мільярдів гривень на підтримку сил оборони та безпеки. У російському місті Махачкала, це Дагестан, стався вибух в багатоквартирному будинку. Повідомляють про таке Росзмі. За попередніми даними, пошкоджено кілька квартир, постраждали щонайменше шестеро людей. За даними місцевої влади, ймовірною причиною вибуху став витік газу. Пізніше пролунав ще один вибух в салоні мобільного зв'язку. За інформацією регіонального Міністерства охорони здоров'я, постраждали чотири особи. Причини вибуху невідомі. За деякими даними, вибух відбувся не в мобільному салоні, а в кафе поруч, що знаходиться в цьому ж будинку.